Я зараз працюю, вийшла до праці, так, працюю на заводі. І знаєте, от <laughs> дивно буде звучати, але ходжу в найм для того, щоб заробляти гроші, так? Але при цьому я маю таку проблему з руками, так? У мене дуже тріскаються руки, пересихають, робляться такі ранки. Мозолі теж такі робляться. Тут теж. І зараз буду лікувати свої руки другою працею, якою я займаюся. І це компанія LR. Компанія LR, моя любима. Я займаюся цією. Тут є такі кремчики, які будуть лікувати мої ручки. На одну працю хожу, щоб <laughs> убивати свої руки, на другій працюю, щоб лікувати свої руки. Ну, це дивно звучить, так, насправді. Але маємо, що маємо. Зараз я спочатку бризкаю спреєм. Тут він на травах іде, цей спрейчик, але він дуже має широкий спектр дії, тому рекомендую мати таку аптечку вдома. Це в мене старий вид аптечки. Зараз він новий, ще додався ще один продукт в аптечку. А я маю таку наразі аптечку, ще користуюся, поки не закінчиться. Далі, як закінчиться, замовлю ще таку обновлену. Тому тут спрей, прополіс крем і гель-концентрат. Дуже рекомендую вам мати це вдома, тому що дуже велика, має широкий спектр дії на різні захворювання, так, проблеми, які має. Далі я мажу концентрованим гелем. Він такий прозорий. Тут міститься 90% алоє вера гелю. Ви знаєте, що гель алоє взагалі дуже корисна рослина. Якщо ви не знали, то почитайте і будете теж проінформовані. Як підсохне, я далі нанесу інший крем з прополісом. Ще в мене тут є крем прополіс. Тут 79% алоє.
А в спрею 83% алоє. І тут дуже багато, велика кількість трав. Це дуже гарний продукт. Я не шкодую, що маю його вдома, тому і вам рекомендую теж придбати. І мої руки будуть в захисті. Тому дивіться, от, ну реально для мене це дивно звучить насправді. На одну ходиш працю, щоб, ну, так би сказати, угробити руки, да? А другою працею онлайн, щоб допомогти своїм рукам. Я більше за працю онлайн, за красу, за здоров'я. Тому хочеться мати дохід в цьому напрямку і саме в праці онлайн з компанією LR. Я будую мережу користувачів, хто хоче доєднатися до мене, тому запрошую, будемо разом співпрацювати.